Я синові так і сказала: жінка ніколи чоловіка не вижене, як не має вже другу кандидатуру на приміті. А ти чим думав, коли собі таку дружину вибирав? Кажу я йому. Я тобі казала, що треба жінку вибирати, аби вона дивилася на тебе знизу вверх, а не як твоя. Мамо, вона просто за мене трохи вища. Вона в усьому за тебе вища, а ти до матері прибіг. Ой, я вам скажу, що й не знаю, як та Василина звернула увагу на мого сина, бо сама гарна і висока, а мій хіба з характером хлопець. Нічого не кажу, він у мене працьовитий і без шкідливих звичок, того не було чого так Василині його із хати виганяти, але ж 15 років разом прожили, все спільне, а тепер він уже їй і не треба. Я такого не розумію, бо як сходитися, то на все життя, а не отак якось. Звичайно, що сина мені шкода, але ж я його попереджала, а тепер хай йде і все виправляє, бо ж у мене двоє онуків, і я хочу їх бачити. А там ще вона заміж вийде, то що буде? Онучки мене забудуть швидко, як і їхнього батька. Може, вся проблема в тому, що то дівчатка, а не хлопці, а Коля думає, що то хлопці, і їм одну пару джинсів на рік купив і має стати. Я теж проти марнотратства, але ж дівчатка теж хочуть гарно виглядати.